Нова поставочка, чоловічі бавовняні у нас еспадрилі будуть, лот такий. І такі мокасинчики різні на, на шнурках і без шнурків. Значить, одна пара коштує двісті тридцять чотири гривні. У лоті у нас буде тринадцять пар, ціна лоту три тисячі сорок гривень. Е, покажу вам ближче, які будуть модельки в даному лоті. Це ось такі білі е, жіночі, е, чоловічі мокасини на шнурках. Їх буде у нас три пари. Такі бежеві на шнурівочках, хебешечка, класна підошва, устілочка всередині. Ось такі будуть. Е, ось такі еспадрильї в темно-синьому кольорі і така підошва. Такі еспадрилі білі на шнурках котонові. Еспадрилі на шнурках в такому кольорі хакі. Такі пляжні класні еспадрилі з пальмочками. Темно-сині еспадрилі будуть. Е, так, ось такі м, мокасинчики на, на шнурівочки синенькі, м- мокасинчики без шнурівок. І ще ось такі еспадрилі дві пари, бежеві та білі. Значить, е, розміри з сорок першого по сорок шостий, сорок перший дві пари, сорок другий три, сорок третій три, сорок четвертий дві пари, сорок п'ятий дві пари, сорок шостий одна пара. В лоті буде тринадцять пар, три тисячі сорок гривень коштує лот, замовляйте у менеджерів.